Та ти що, гля, яка гарна. Хе. Ох ти ж! Вітаю, вітаю. Летимо. Пролітаємо майже над хатою Вовчика. Не будемо десь тут і випльовуватись. Полетіли. Бинтик, бинтик, бинтик. Так, ага, вон там щось біга, стрибає. А ми його можемо підсікти. Підсічем. З двох сторін. Teamwork, блядь. Teamwork. Цей сучий пес, гля. Стрибучий, стрибучий. Так. Що ми з тобою? Що ми з тобою? Спробуємо тоді під'їхати. Спробуємо під'їхати так. Що з цього? Злутав цього якось та й ніфіга. А, бляха, одна банка. Це, звісно, грутненько. Достатньо грутненько. Так, а що ти там? Ти вскочив вже кудись чи ні? Де ти там, блядь? Стрибучий хлопчик. Та ні, блядь, воно бігає щось. Та ти що, гля, яка гарна. Хе! Аж жалко було б прибивати. Гарний скін. Гарний скін. Так, та тут вже все злутали, да? Злутали і без мене. Цю снайперку до сраки, вона там тверці таке собі. Ага, ось все. Бля, нам надо помпони чи ні? Чи то прям погана ідея? Чи не дуже? Ну, тобто я перетворююсь оце, блядь, опудало. Бля, та зберись та йо-моє. Ну і що? Піздець. Ага. Таке ото, блядь. А як тебе отак на машині, ні? Ага. Ть, господи. Заспокойся, хлопче. Ти гля. Сілося, блядь.
А хто тут бігав? Хто тут бігав? Да. А ти де? Гамно таке мале. Я зараз тебе з'їм. Знайду. І з'їм. Вообще не зрозуміла тема. Мені, якщо чесно. Ноль контролю. Ніфіга вообще. Не. Що, де, куди, хто, блядь. Піндець, конечно. 900 метрів до суперхлопчика. Так, потяг тут вже хтось напатрав, бляха. Звісно же, да? Звісно же, звісно же. Так. Хить. Помінялись, пересіли та поїхали. Що прилетіло? Що? Ага, воно. Якийсь пеньочок був. Блять, йо твою мать. На нахер. Полетів. Добренько так полетів. <laughs> На соточку прям. Так, воно він. Да уж.
Ну і мене побачив, окей. Хить посраться на полтосик. Це ти гля. То що ж жучила? Жучара таке. Ага, окей. Nice cool story. І що? Ти гля, полетів, бляха. Та ні, я так те по тобі й не попаду. На жаль. Так, в тій стороні щось іде. Боротьба. Боротьба, боротьба. Так, ніби на острові. Ага, воно щось, якісь слідочки зелені, хтось бігає. Бігає активненько. Активненько. Просвітив хорошо. Такий то пес. Зробимо тобі ремонт. Де той курва бобер? Так. Ну десь же ж. Та було двоє. Тепер жодного не бачу, щоб тобі. Де ти на своїй автівці, падло, зникався? Ага, воно в ту трубу до літачка. Ага, ще й просвітився. Ну да, бля. Так, а ну да, ти ж тікаєш з зони. Воно ще, блядь, один. Гусьона. Хо, нормально так, на ходусечку. О, і ще попав я, що ли, по тобі, да? Нормально. І де ти побігла? Куди? Ага, вон воно, блядь. Ох ти ж, ёшкин свет. Да. Оце так попав. Слухай, ну як так метко стріляють, хлопці? Я просто таким Я завжди таким дивувався. З трьох пострілів мене просто відшмагали, блядь. Ти гля, бункерочок собі поставив сходу. Який хитрий пес. Так, добре, добре, поїхали до міста. Я пам'ятаю, там хілок було аж 3 штуки. В принципі, одна з них нам зараз дуже знадобиться. Йоханий бабай. Гля, вже ззаді хтось біжить. Щоб тобі. Ну ти ж який? А то з неписем бігає. Ага, ага, гля. Ёб твою мать, здрасте, блядь. О! Так, ну це погані історії, блядь. Так, у нас і там є автівочка. Уї! Літає як, літає. А луца там так насипано бодряченько. О, тут дробовичок є гарний. Да, наконец-то. Дякую. Дякую за нього. Так, і ось цей. Упс. Де? О, блядь. Ні-ні-ні, не треба. Не треба мені в машину. А! Та й від'єб... Ти ж вовкулака, гля, який злий. Та ну ні, ну ні. Ну ні, зупинись. Перестань, та годі тобі. Бляха, мені колесо пробив, скотиняка. Що ж тоді будемо? Пробитим колесом трошки поїздимо. Так, о, нам до зони ще чухопелити і чухопелити. Так, ага. Ти побіг сюди. Так, а ніби більше ніхто і не біг. Ага, бля, ну-ну. Блять. Так. Уй.
Ух ти ж! З пістолета. Ну, 90 хп, ну так багато. Це багато. Ближній бій мені не дуже зрозумілий, чомусь постійно якось такий рандом. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Пацан. 3% тобі майже капзда. Хи. Ти реально не бачиш його, та не може такого бути. Чи він так сидить тихенько, що? Так, і що, кого ти стріляв? А ні, ось побачилось. Ти гля, ти гля, мишара. Оце мишак. Ну той в зоні, то ага. Ой, блядь, йоп твою мать, оце ти. Цій бульці його, в принципі, з дробовика і з духу пилять. Да. Ця молодець, ти гля, з дробовиком орудує прям. А, хп мало, хп мало. О, здрасте. Сусіди, блядь. З двох сторін, хз, блядь, куди його. Хз, куди його стріляти. Хи. Ух ти, нормально. Нормально. 20 хп. О, ти зараз в зоні вмреш. Та піз... От такое. Боролись до кінця, молодець. Гарний бій, гарний бій.
Walk round in them bills, walk round in them bills.